Зараз ви дізнаєтесь, як це виживати в мінус шістдесят.
Мені дуже боляче, я не відчуваю пальців.
Які регіони в Росії перетворились на бурульки і хто відповідальний за це?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, а хто це зробив?
Вітаю, друзі! Виявляється, російську пропаганду почали транслювати в космос. Вона вплинула на пролітаючий поряд з землею астероїд, і він захотів приземлитися в цій прекрасній країні. Я Олександр Преподобний. Ви дивитесь програму «Обережно! Фейк». Ну що ж, друзі, зима ще не закінчилася, проте прийшов час розглянути мій улюблений фейк про те, що Україна та Європа замерзнуть, а росіяни будуть над нами ха-ха, сміятись. Ви вже відчуваєте, як я зловтішаюсь, правда? Доєднуйтесь.
Жарти жартами, але мерзнути справді доводиться. І не лише німцям, здебільшого добровільно примусово. Наприклад, знижують температуру в офісах або у деяких церквах зовсім відключають опалення, пропонуючи натомість пледи й подушки з підігрівом. Але десь комунальники ставлять перед фактом: нема грошей, нема тепла.
З початку нового року на Росії без опалення опинилися дев'ятнадцять регіонів. Такого, до речі, не було з часів Другої світової війни. Масштаби замерзання наддержави е, відверто вражають навіть мене. А особливо вражає, що мерзнуть не якісь там периферійні депресивні регіони, а Москва і Пітер.
Замерзаємо! Замерзаємо!
Ось вам докази. Поки на всіх телеканалах пропагандисти підраховують, скільки німці переплачують за газ і як англійці гріються собаками і їдять білок у себе в квартирі, в Петербурзі насмерть замерз капітан В М Ф Росії. Ну, не знаю, коли у себе у власній хаті насмерть замерзає професійний моряк північної країни, то це вже навіть е, не халепа, це якийсь жарт, я не знаю, анекдот. Які ж вони після цього нащадки вікінгів? А в цей час, на двадцять третьому році правління Путіна, в Підмосков'ї пролунала пісня «Льоду та полум'я».
Приїхали на котельню патронного заводу. Труби відігріваються, бурульки, бурульки під насосами. О! Так я й дихаю, блін. Зупинились три котли. Ось вони котли. Офігіти. Котел нагрівають, він іще й тече. Блін, ну це ж треба, а?
До цього моменту, мені здається, всі гадали, що в Росії тільки Москва жирує, а виявилося, що тільки Рублівка, а не Москва. Хоча теж ні. Ви не повірите, проте відрубилося опалення того року і на Рублівці. Я уявляю, скільки путінські чиновники спалили грошей в каміні, аби дубу не врізати. В принципі, в природі все доволі циклічно. Вони ж повинні були вкласти ці гроші в ремонт інфраструктури, щоб було тепло. Ось і вкладають.
Елітний район Москви. Рублівка. Погані слова на паркані тут пише Нікас Сафронов.
Друзі, якщо замерзають на Рублівці, мені навіть лячно уявити, що відбувається в якомусь Омську. І навіщо уявляти? <laughs> Давайте подивимось. Там без електрики залишається абсолютно вся область. І так незручно співпало, що на вулиці в цей час мінус тридцять.
Всі будинки темні, навіть у дитячому садочку.
Ух ти, прикинь, дивись. Усюди, але там московка стара. Он дванадцятиповерхівки. Ось вони, всі погаслі.
Да, ось дивлюсь на Омськ і думаю, як же там в крижаному Мюнхені? Ой, жесть, таке мешканцям Омську краще не показувати. Але їм і не покажуть, адже в Омську теж немає світла. Така ж ситуація в Магадані. Там зламалася місцева ТЕЦ. Не витримала, я думаю, величі. А що нам відомо про Магадан? Що взимку там температура падає нижче п'ятдесяти градусів. Не знаю, як магаданців, але мене ця новина трохи гріє.
Температура повітря у деяких населених пунктах Магаданської області сьогодні знизилась до мінус п'ятдесяти шести градусів. Скасовано навчання у школах, у тому числі і у передмісті Магадана.
Ідемо далі, друзі. Інший регіон – Новосибірськ. Там введений надзвичайний стан. Ні, не через спеку в квартирах і невгамовні радощі населення через звільнення гендерно-нейтральних туалетів на Донбасі. М-м.
М- вибачте, спільні туалети для хлопчиків і дівчаток, м- і ще щось таке, це стало, це стало вже річчю такою повсякденною, звичайною.
Надзвичайний стан в Новосибірську через постійні аварії на комунальних підприємствах. Діло навіть дійшло до того, що влада Новосибірську вимагає від людей вимкнути вдома свої обігрівачі, бо електромережа вже не витримує навантажень. Як вони дійшли до такого без масових ракетних обстрілів, для мене <laughs> залишається загадкою. А ще загадка, чим будуть обігріватися новосибірці, якщо вимкнуть обігрівачі? Невже загортатися в газети з фотографіями Путіна?
Ну і давайте повернемось з півночі ближче до Москви. В самій Москві ситуація не краща. Люди виходять з домівок на вулиці записувати звернення, як завжди, до Путіна. Адже вдома їм холодніше. Владимир Владимирович, помоги. Це, напевно, мій улюблений жанр. Можливо, це якась в них збочена Б Д С М-сесія? Або я чогось не розумію, але до чого тут Путін, до їхнього холоду?
Незадоволених жителів, незадоволених коментарів у чатах блокують. У квартирах по тринадцять-чотирнадцять градусів. У нас діти, старі люди. Допоможіть, будь ласка! Ми мерзнемо!
Проте страждають від морозів не тільки люди, але й славетний російський автопром, який складається переважно з китайських автомобілів. Вони тупо не пристосовані до такої погоди. В них ламається електроніка та відвалюються педалі газу.
Чанган Сі Ес п'ятдесят п'ять. Ну, робоча конячка, в принципі, ну, начебто так. Зараз реготатимете. Педаль газу. Вона пластикова. Вона просто відвалилася в мене на морозі. Я килимок поправила. Я поправила килимок. І ця чортова педаль, вона просто зламалася.
От час від часу таки хочеться запитати в цього півлітрового фюрера, а точно, Вовочка, все йде за планом? Точно всі гроші треба витрачати на ракети, які на дев'яносто відсотків всі збиваються українським П П О? Точно треба відправляти на фронт сотні тисяч чоловіків, аби було кому ремонтувати труби, можливо, ні? Росіяни і тепер все ще довіряють своєму президенту. І для мене це, напевно, найбільша загадка.
Це стан нашого суспільства на сьогодні. І ось я хотів би, щоб у цьому нашому суспільстві, яке сьогодні на вісімдесят відсотків довіряє президенту, а це саме той показник згуртованості, який є на сьогодні, щоб усю цю гниль, яка залишилась, має бути, якщо не ізольовано, то хоча б якось знищено.
Слухайте, це вже якась легенда, як про Кендімена. Якщо його покликати, він прийде і всіх вб'є. Так і росіяни. Вони довго і гучно перед Новим роком кликали Діда Мороза. І він прийшов.
Володимире Володимировичу Путін, ми, жителі номер десять на вулиці Моховій, селище Новозавидовський, змушені звернутися до вас по допомогу, оскільки ми до цього вже зверталися до губернатора Ігоря Рудені і голови округу Пляскіну Олексію Михайловичу. Ніякого результату це не дало. Проблеми не вирішено. Нас фактично й далі вбивають холодом. Це якесь катування і знищення населення за сто кілометрів від Москви. Ми просто замерзаємо від холоду.
І ці відключення тепла набули каскадного характеру. І влада в Росії нібито вирішила втрутитись. Але це призвело ще до більшої катастрофи. Після нашвидкоруч зроблених ремонтів теплотраси почали вибухати по всій Росії. І люди з морозу опинилися в окропі.
Радіатор на першому поверсі. Біля вхідних дверей.
Ну що ж, вітаю росіян. Тепер гейзери в них є не тільки на Камчатці. І, друзі, абсурд в тому, що все це відбувається в країні, де в телевізорі обговорюють, як легко можуть знищити С Ш А, просто підірвавши там Єлоустонський вулкан.
Розпечений попіл і уламки каменів зі швидкістю урагану промчать уздовж поверхні землі, випалюючи все на своєму шляху у радіусі сотень кілометрів. Через декілька годин товстий шар викинутого попелу завалить більшу частину Америки. Дихати в уражених районах буде нічим. Попіл і сірка отруять повітря. Потім вітер рознесе попільні хмари по всьому світу. Вони закриють сонце, і на землі настане довга вулканічна зима.
Як так сталося? Давайте розберемось, що країна, яка є одним з найбільших експортерів нафти, газу, вугілля, перетворюється на заморожений, <laughs> вибачте, пельмень. А все насправді просто. За так званим російським авосем переховується страшний звір під назвою «тотальна корупція», яка пронизує абсолютно всі сфери життя Росії. І тепер на Московії замерзає все. Все, крім кооператива «Озеро». І як це працює в Росії, давайте я вам покажу на маленькому прикладі. Ось котельня, яка повинна була обігрівати підмосковний Подольськ, і яка знаходиться просто в жахливому стані і ніколи не ремонтувалася. Вона належить охоронцеві, здогадайтесь кого, Путіна та якомусь полковнику Еф Ес Бе. Це все, що треба знати про Росію. А замерзаючим подольцям я бажаю, щоб в їхньому районі відкрився новий меблевий магазин, наприклад, аби було де брати пальне для обігріву своїх осель.
Шановний Володимире Володимировичу, цього світлого дня Різдва Христового ми хотіли провести час із сім'ями в теплі і спокої. Втім, наші комунальні служби не дають нам такої можливості. Вони перетнули вже всі можливі червоні лінії.
Тож, друзі, цьому фейку я ставлю мінус тридцять градусів з десяти гойд, бо карма то є велика сила.